Діти евакуйовані, їм ніде бути, тому основне це, це їхній дім. Фактично ми збудували дім для п'ятдесяти дітей. Але наступний наш крок одразу після нашої перемоги, коли діти зможуть повернутися до себе додому, коли там стане безпечно. Тут у нас будуть і заняття мистецтвом, художні заняття. Будівництво тривало півроку, таке активне будівництво, тому що була зима, тому що були такі перериви, коли в нас не вистачало коштів і було дуже важко. Але я щаслива, що вже під час війни це наш третій збудований корпус, який ми відкриваємо.
Діточки заходять з вулиці, переодягаються, обувь, одяг і йдуть далі. Тут у нас игровая зона для детей, бассейн с шариками. Так как дети разновозрастные, мы их делим на группы. Я могу, чтобы не мешали, закрыть шторку, дать им какой-то развивающий вот материал. Тут и пластилин, и мелки, и краски. Это наша столовая. Мы пришли с прогулки, разделись, помыли ручки, сели за стол, покушали. Так как ребенок круглосуточно здесь находится, как в семье, тут у нас предусмотрено купание. Летом до сна мы тоже купаем, потому что жарко, ребенок покупали, уложили спать. Вот для самых маленьких грудничков кроватки очень уютные. Лежа в кроватке, ребенок может играться этим.
Це, звичайно, донати наших благодійників, наших помічників. Також нам допомагала будівельний супермаркет. І безліч родин об'єдналося, і людей з цілого світу, кожен потрішки по краплинці. Ось так ми зібрали. Наступне відкриття у нас в липні. Це вже відкриття нашого шостого корпусу. Це буде реабілітаційний центр із хоспісом, де ми надаватимемо паліативну допомогу дітям. Це також будуть діти евакуйовані і ті діти, які потребують спеціального догляду. Він вже буде поєднаний із такими медичними послугами, тому що будуть складні діти із складними діагнозами. І ми розуміємо, що всім потрібна любов, така, яка є в місті добра.